Питання на засипку. В чому відмінність в цих двох купюрах? Одна ліва, одна справжня. В кінці відео покажу, в чому відмінність. Все однаково. Номінал 50 доларів, серія, номер є присутня, портрети, підписи, значки різні. Ну, все однакове. По розміру вона скрізь однаково все. Зараз переверну. Ось так. Це мені так підсунуло, я в банку не перевірив. І ось так попав. Ця нижня в камеру може показатися меншою, але насправді вона однакова. Це просто так в об'єктив вона якось попадає. Ось так, так вона з іншої сторони. Ось так. Так, показую. Це, що зверху, на портреті цей чолов'яга, він більш такий сивий. Типу як старше виглядає по волоссю, по бороді видно. І візуально це все. Більш ніяких відмінностей немає. Потім, коли берете в руки купюру, вона така, як проста А4 бумага, ніби просто як роздрукована на А4 на кольоровому принтері. Тому вона гладенька така, тоненька. Ну, в принципі, по товщині приблизно вони однакові, але вона дуже гладка така, слизька. Ця, що справжня, вона така рельєфна, рифльона, вона така, ну, аж пальці труть по ньому, так затримуються. Це друга відмінність. І третє, в мене ось є такий прибор. Тут є фонарик, є ультрафіолет. От коли ультрафіолетом просвічуєш, починає віднітися така лінія. Що на одній, що на другій при включеному світлі. Там десь. Ось так. І зараз виключу світло. Ось нижня справжня. Гарно виділяється. А тепер на верхній при виключеному світлі взагалі нічого не світиться. Є там лінія, це захист, але не світиться. Ось так. Так, переверну на іншу сторону. Так само з іншої сторони ось справжня аж горить. Ліва просто. Ну, читабельно, але не світиться. Ось так буває. Тому перевіряйте краще в банку, в обмінниках купюри, тому що ціна питання може бути великою.